Друзі, всім привіт! Жовтень місяць добіг до кінця і час підвести підсумки. Помітно похолоднішало, ідуть дощі, і в мене таке відчуття, що на вулиці тепліше, ніж в оселі. Навіть наш Тасюша, який має гарну шубку, і той шукає теплі місця, робить собі гнездечко. Похмурі дні, часті й довгі відключення електрики привчили нас починати день вже не з кави, а з перевірки, чи всі батарейки заряджені. Рослинки, які знаходяться на підвіконнях, переживають цей час нормально, бо то для них природньо. А от ті, що знаходяться в глибині кімнати і які напряму залежать від штучного освітлення, ось ці рослинки зараз дуже страждають. Настав час змінити догляд. Погана вентиляція, низькі температури і відсутність світла роблять свою справу. На горщиках з'являється біла пліснява, і не лише на мосі і корі, а також і в горщиках з хоєчками. Саме з тими хоєчками, які ростуть в закритих стаканчиках або на гноті. Але вище носа, шановні пані і панове, пристосовуємося ми, пристосуються і наші рослини. Прибираю верхній шар ґрунту, знімаю гніт, прибираю воду у піддонах, обробляю фунгіцидами і живемо далі. Квітування жовтня. Його мало, але є. Дісхідія хірсута квітує цього року вперше. Купувала в минулому маленьким живцем, он як розрісся кущик і квітує. Пагони вкриті рожевими маленькими квіточками, які зовнішньо нагадують ягідки. І, знаєте, так, ну, як на мій погляд, дуже прикольно. Кущові хоїчка, мультифлора і лобі квітнуть постійно. Мультифлора не має аромату, лобі пахне дуже, дуже чарівно. Мультифлора хоч і не має аромату, але квіти її виразніші і крупніші. Ну, а лобі вона має аромат, дуже, дуже приємний аромат, ненав'язливий, дорогих парфумів. Хоєчка Буртоні, вона квітне вже дуже давно, це не перший місяць, можна сказати, із весни вона квітне, але корзиночок в неї стає все більше і більше. Дуже люблю цю хою, хоч і кажуть, що голландські хої погано зростають в домашніх умовах, ну, у мене, мабуть, виключення. Цю лакову красуню я вам показувала в окремому відео, тож повторюватись не буду. Єдине, що скажу, що до кінця місяця аромат в неї став більш м'якішим, не таким хімічним і не таким різким.
Маю цю катлею вже багато років, але квітне вона цього року вперше. І хочу зауважити, що я була не в захваті. Навіть з'явилася думка продати її. Квіточки не особливо крупні, а ще й цей хімічний аромат, який дуже дратує. А сьогодні думка вже змінилася, ні, залишається. Лаелія Періні, навпаки, викликала захват. Це саме та краса, яка приїхала від пані Альони із Франції для того, щоб заквітнути в Україні. Подивіться на ці форми, на ці кольори. Боже, я в захваті. Витончена елегантність, і має вона аромат, такий нестійкий, несильний аромат прянощів. На мій ніс дуже приємний аромат. Не втомлюся повторювати, дякую, Альонушка, за такий чудовий подарунок. Альона вирощувала її з підлітка і декілька років, але в неї вона не квітла. Заквітла вперше і в Україні. Тепер буду вірити в те, що в майбутньому вона буде квітнути не поодинокою квіткою. Квітне в жовтні місяці дендробіум фаленопсис пурпле роше. Дуже красиві такі кумедні квіточки він має, ось така пелорічність на пелюстках, нібито набита трояндочка. Про нього я розповідала вам в окремому відео, де показувала вам свої всі дендрофаленопсиси. Аромату він не має, квіти в нього темні, і, як на мій погляд, якби квіти були іншого кольору або світліші, то він би був набагато красивішим. Але в будь-якому випадку я люблю дендробіуми. Тепер стосовно цієї красуні катлеї. Друзі, я дуже вдячна вам за те, що ви відгукнулися на моє занепокоєння з приводу цвітіння цієї красуні, оцих плям по пелюстках. Для тих, хто не в темі стосовно цього квітування, то зауважу вам, що катлея ця в мене п'ять років, і це її не перше цвітіння, але ось такі плями по петаліях і сепаліях в неї вперше. Проаналізувавши всі ваші коментарі, я склонююсь до того, що ніякого вірусу у цієї катлеї нема. Місяця півтора тому я проводила обробку від шкідників всіх своїх рослин. Обробляю я, не дивлячись на те, хто на якій стадії розвитку. Хто хворий, хто здоровий, я також не дивлюсь, бо рослин в оселі дуже багато, і я не дивлюсь на те, хто відпочиває, хто росте, хто квітне. В той час разом з цією катлеєю готувалась до квітування і енциклія. Це крос енциклії вітеліни на енциклію кохлеату. То коли розпустилися квіточки цієї енциклії, я уважно придивилася і зрозуміла, що все ж таки вплинув вплинула саме обробка від шкідників і застосування фунгіцидів. Бо і у енциклії також пелюстки не такі, а губа зовсім відмінна від тієї, яка в неї повинна бути. Якби ця енциклія квітувала вперше, то я б подумала, що, мабуть, то якийсь крос інший або іще щось таке, але квітування цієї рослини також не вперше. Отож і робимо висновок, що на правильне і красиве цвітіння орхідей має вплив багато різних чинників. Історію появи цього фаленопсиса, який дійсно має назву Парадокс, я вам розповідала нещодавно. Це фото із крамниці із Ніжина. Мій фаленопсис готувався до відправки. Як я і казала вам, покупочка ця була спонтанна, ну, будемо казати так, фаленопсис під настрій, але він мені дуже-дуже сподобався. Цвітіння його на сьогодення це не домашнє, він має дуже багато бутончиків, пуп'янків, є такі бруньки, які ще тільки-тільки но починають свій розвиток, тобто на цьому фаленопсисі буде ще багато розголуджень. Квітка у нього дев'ять сантиметрів, це венозник із такою собі родзиночкою, жовтою губою і красивим таким поцілуночком на кінчику, на язичку. Венозні фаленопсиси дуже легко зростають в домашніх умовах, швидко ростуть, розголуджуються, довго квітнуть, саме тому я його і придбала. Фаленопсисів в мене небагато і вони лише починають ростити свої квітконоси, тож ця рослинка буде тішити. Ну і завершити наше дефіле я хочу нагадуванням вам рецепту унікального коктейлю. Коктейлю саме для вас. Ложка добра, ложка уваги, ложка турботи, ложка поваги, трішечки терпіння, побільше взаєморозуміння і обов'язково чесність. І не забудьте додати побільше кохання. Все ретельно перемішуємо і коктейль готовий. Застосовуйте самі, пригощайте знайомих і рідних, діліться з близькими і нехай в вашому житті завжди буде місце добру, турботі і повазі. Красно дякую вам за перегляд і підтримку. Обіймашки. Всім пока і до нових зустрічей!